Способів, які можуть зробити з тебе мільйонера, існує безліч.
Але в цьому відео я не буду розповідати про ті, які ти вже чув багато разів, по типу криптовалюти, дропшипінгу, товарки, скаму, P2P, а розповім про щось набагато легше і прибутковіше, те, що легко масштабується, не потребує вкладень і про що ніхто не говорить. Перегін трафіку.
Простими словами, перегін трафіку — це коли ми людей, які сидять в Тіктоці, переводимо в Telegram. І за це нам адміни тих Telegram-каналів платять гроші. А ціна за підписника залежить від тематики каналу, на який ми будемо переганяти аудиторію.
Наприклад, адміни Telegram-каналів по темі криптовалюти і трейдингу платять від 10 до 20 гривень за одну приведену людину.
Відповідно, перевівши 200 людей, я спокійно заробляю від 2 до 4 тисяч гривень.
Ну, адмін телеграми пабліків з мемами чи новинами платять всього від 1 до 4 гривень за підписника.
Тобто, перевівши 200 людей в канал з новинами, ви отримаєте в 5-10 разів менше грошей, ніж якби перевели Telegram по крипті.
Різниця величезна, тому я обираю телеграм-канал по темі криптовалюти. Тепер мені потрібно визначитись із тим, які я буду робити відео в TikTok, знайти клієнта і почати переганяти йому трафік.
Я не хотів запарюватись і знімати відео, де я буду щось розказувати на камеру. Потрібно придумати сценарій, писати ідеї, збирати студії, знімати це все і так далі. Тому я вирішив брати красиві, багаті, мотивуючі відео з різних платформ, закидати їх в TikTok, в кінці відео писати "переходи в Telegram", а в описі до відео писати, що посилання знаходиться у шапці профілю.
Брати красиві відео ми можемо в інстаграмі по тегах успіх, заробіток, гроші, автомобілі або в закордонних блогерів, які показують сторі своє життя, красиві місця, яхти, шлюб і так далі.
Так, створення відео на початку займає 10-20 хвилин, а потім 2-3 хвилини, що дає нам змогу записувати багато таких відео, відповідно закидати багато таких відео і багато людей приводити нашому клієнту в Telegram. Отже, з форматом я визначився. Тепер покажу, як знайти Telegram-канал, якому будемо переганяти трафік, і як домовитись з адміном про співпрацю.
Для цього я просто підписався на декілька телеграм-каналів по темі криптовалюти та написав їх адмінам з пропозицією переганяти трафік з TikTok. Тут дуже важливо сформувати правильну пропозицію, так як саме від цього буде залежати, чи візьмуть вас переганяти трафік.
Ну а поки я чекаю, коли мені адміни відпишуть, я почну оформляти свій профіль. Аватарку і опис ставлю по рандому. Єдине, на що в мене пішло трішки більше часу, це перейти на бізнес-аккаунт TikTok і додати документи рандомних американських компаній, щоб мати змогу поставити посилання на телеграм-канал, не маючи навіть тисячі підписників. Детальніше про це ми вже написали в нашому телеграм-каналі AF Income. Переходьте, підписуйтесь і читайте.
Посилання на свої телеграм-канали адміни дають кастомні, по яких можна бачити точну кількість переходів, і також нам дають в каналі адмінку, щоб ми самі могли відстежувати, скільки перевели людей.
Оскільки на перегін трафіку серед телеграм-каналів зараз величезний попит, мені вже відписало два адміни. Один готовий платити 15 гривень за підписника, другий 20. Звичайно, вибираю того, хто платить більше, і приступаю до роботи.
Я наробив 18 таких відео з красивим життям, грошима, автомобілями, мотиваційним текстом. Та на протязі 3 днів буду поступово публікувати їх на два різні аккаунти та глянемо, що з цього вийде і скільки перейде людей.
TikTok зазвичай просуває нових користувачів на своїй платформі, щоб зацікавити їх до створення нового контенту. Тому проблем з переглядами навіть на перших відео не має бути. Проте він не дуже любить тему заробіток, тому бажано в своїх відео і тегах не вписувати слово "заробіток", "заробляємо" і так далі.
Паралельно з вигрузкою я ще кидав їх друзям і просив поставити лайк, прокоментувати та зберегти, щоб TikTok бачив актив на цих відео і думав, що вони цікаві до перегляду людям та просував мій контент ще більше.
На даний експеримент я виділив 3 дні. 3 дні поспіль кожного дня я буду виставляти по 3 відео на Два аккаунти і глянемо, скільки можна з цього заробити. Проте пам'ятайте, чим довше ви ведете свій аккаунт TikTok, тим більший шанс, що ваші відео будуть набирати все більше і більше переглядів. Тому що, по-перше, TikTok вже буде знати, кому показувати ваші відео, і по-друге, у вас вже набереться аудиторія, яка буде створювати вам актив і просувати ваші відео. Також пізніше я розповім, як це все масштабувати і створити повноцінний бізнес. А зараз переходимо до експерименту.
За перший день, завантаживши на два аккаунти по три відео, я набрав на першому аккаунті сумарно 1300 переглядів, що вже немало, і на другому аккаунті 3000. В сумі це перевело в Telegram-канал клієнта 32 людини, за які я отримую 640 гривень.
Для першого дня це дуже навіть непогано, але пам'ятаємо, що у нас є ще 2 дня і 12 відео. Думаю, результат нас точно порадує.
Настав другий день, вчорашнє відео в TikTok уже майже перестали набирати перегляди, тому пора закидати нову порцію контенту.
Відео на два TikTok аккаунти я завантажую з інтервалом у 2 години. Пишу якийсь опис, декілька тегів і все. Це все плюс-мінус в мене забирає 5 хвилин.
Проте на другий день у мене не так сильно залітало TikTok, як на перший, і в Telegram-канал, з яким я співпрацюю, перейшло всього 12 людей. Це 240 гривень.
Я міг вигрузити більше відео, набрати більше переглядів і перевести більше людей, але в довгостроковій перспективі на один аккаунт краще не закидати більше 2-4 відео в день, оскільки TikTok починає їх слабше просувати, тому якщо хочете переводити більше людей, створюйте більше аккаунтів.
Ну а тим часом настав вже третій день, я закинув на аккаунти ще по три відео, які показали себе навіть краще, ніж у перший день. І тепер за 3 дня сумарно на двох аккаунтах з 18 відео я набрав 22 тисячі переглядів, перевів у TikTok 94 людини та отримую за це 1880 гривень.
Звичайно, я би міг запарити, знімати відео з обличчям, і я б заробив більше. Але згодіться, 1900 гривень за 3 дні — це дуже навіть непогано для способу заробітку, яким може зайнятися абсолютно кожен з вас, у кого є телефон.
Адмін Telegram-каналу за кожен перехід платить вам 20 гривень, а ви в свою чергу можете навчити друзів робити в TikTok мотиваційні відео, переганяти в нього трафік в Telegram і платити їм за кожен перехід, наприклад, 15 гривень. Та 5 брати собі за те, що навчили їх цьому і дали замовлення.
Перегін трафіку — це дуже перспективна і одна з найактуальніших темок у 2023 році, проте не єдина. Ще більше таких темок ви побачите в нашому Telegram-каналі. Посилання, як завжди, знаходиться в описі до відео. Побачимось!